тридцять перше травня, Кілія, базар. От яка полуничка. Гарна, доброго дня. В яку ціну ваша полуничка?
Доброго дня. Полуничка сто двадцять, сто і дев'яносто.
сто двадцять, сто дев'яносто. А горох?
вісімдесят.
вісімдесят гривень горох. Ось яка гарна. А ця?
Ну це сто двадцять, сто двадцять.
сто двадцять, да?
Перший ряд.
сто двадцять.
Огірочок шістдесят, капуста тридцять.
Капуста? тридцять капуста. А кабачок ваш в яку ціну?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. А полуничка?
сто гривен такая.
сто гривень.
А кабачок?
Доброго дня. В яку ціну полуничка ваша? По сто.
Да, она уже есть и сладко попадается, прям хорошо и така.
Гарно, гарно. А горох?
шістдесят.
шістдесят гривень. А картопля в яку ціну?
Это пятьдесят за тридцать.
п'ятдесят і тридцять. Маленька.
А, это вы меня позавчера во вторник снимали.
Не знаю, не знаю.
Аж в Болгарии меня.
О, бачите.
Аж Болгарию видели.
А горох в яку ціну?
семьдесят и баночка пятьдесят.
Нет.
Угу. сімдесят горох. Так що базар сьогодні тут є.
п'ятдесят.
Доброго ранку. А ваша полуничка в яку ціну? сто і сто двадцять. Дивіться, гарно. Гарно. Полуниці сьогодні. А ваша?
Клубничка сто, сто двадцять.
Да, полуничка. Теж сто двадцять, сто. От ця по сто, да?
Вот это сто двадцять, это сто.
Ага, це сто. Гарно.
Ящичком дешевше.
Полуниці багато.
Один виходить п'ятнадцять гривень.
Доброго ранку, Іринка.
Доброго ранку. Один п'ятнадцять гривень виходить.
Черешня в яку ціну?
двісті.
двісті гривень черешня. Горох солодкий сімдесят п'ять. Абрикоска.
Абрикоска сто п'ятдесят.
І ця, і ця?
Ця і ця.
Це якась цікава така червоненька. А огірки?
Оце двадцять один. Ого.
А огірки?
Огірки шістдесят. Все, спасибо, спасибо.
шістдесят гривень. Доброго ранку.
О, добрий.
Що у вас почем картопля?
Картошечка п'ятдесят.
п'ятдесят картопелька. Морква.
шістдесят.
п'ятдесят гривень морква, яйця сорок п'ять.
сорок п'ять.
Кабачок п'ятдесят. Щоб бачили, у кого це. Капусточка тридцять. Огірок шістдесят. Ну і помідори сто десять, дев'яносто, вісімдесят п'ять.
Нічого, нічого.
Понял, понял, да.
Картопелька ваша в яку ціну?
п'ятдесят, сорок і
п'ятдесят? Оця сорок, да?
сорок. шістдесят.
А шістдесят.
Зараз подивимося ще, ще. Зелень.
Виїжджали і очень.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Картопелька ваша в яку ціну?
Картошка п'ятдесят.
А, оце ця тетя голос знакомий.
Да.
Е, ой, прослухала.
Така п'ятдесят. Така сорок мельче.
п'ятдесят, да? Маленька сорок.
Да.
Огірки.
Огірочок шістдесят.
Кабачок бачу п'ятдесят.
п'ятдесят.
По зелені.
По зелені по десять, салатик двадцять.
Салат двадцять, вся зелень.
Кріп, петрушечка по десять.
А, рукола теж. Слухай, да?
Можна десять, можна п'ятнадцять.
А то м'ята у вас?
М'ята по десять букетик.
М'ята. Кому мохіто робить?
Да, все є. Ой, де, де пішла вже?